Добрий день, шановні колеги. У своєму виступі дебати як майданчик досконалення шкільного музейництва я хочу зупинитись на таких питаннях: вплив нових технологій на розвиток взагалі позашкільного закладу. Роль нових технологій для розвитку шкільного музейництва. І дебати як основна нова технологія, яка може відкрити щось нове в музейництві, почнемо з розвитку позашкільного закладу. Позашкільний заклад, будинок дитячого творчості Подільського районного міста Києва, в основному має гуртки художньо естетичного напряму. А час вимагає інші. І з'являються такі гуртки, як діалоги, журналістика, історичні особистості Української держави. Вони дають якийсь поштовх для розвитку позашкілля. В цих гуртках і студіях використовуються нові технології, такі як мультимедія. Один із напрямів, який розглядуються на сьогоднішньому засіданні київфест Fest 2024, є такі нові тенденції технології, як «едютеймент» і гейміфікація. Сутність заключається в тому, що розширюються рамки проведення занять, використовуються Мультимедійні засоби, використовуються широко також ігрові моменти в роботі цих гуртків. І, звичайно, що позашкільний заклад може розширювати свою діяльність на шкільні музеї та інші інстанції і заохочувати до спілкування, до своєї роботи, до свого навчання. Інших особистостей цікавих і навіть гуртківців художньо естетичного напряму. Українці, які знаходяться поза межами України, можуть використовувати європейський досвід і поєднувати його з українською практикою. Приміром, у Кракові відбулися дві мультикультурні зустрічі. Січні-лютому 2023 році, де українські педагоги зустрічалися з волонтерами, з вчителями польських шкіл, викладачами вузів, Розмовля... українці намагалися говорити польською, а поляки намагалися російською, а і так далі. Розглядували питання виховання дітей, про вплив релігії в школі, як можна поєднати педагогіку музейну з релігійним питанням, Спікерами на цих двох цекультурних зустрічах були від Польщі Анна Ніжигородцева, професор. Яліонського університету і я, Бабкова Алла Михайлівна, представник будинку дитячої творчості, методист, який займається музейною справою. Перекладачом була українка Софія Кабринська. На дебатах використовувалась презентація про шкірі музеї Подільського району, міста Києва. І один із учасників зустрічі з польської сторони. Говорив таке, я навіть не думав, що в Україні, в шкільних музеях може бути такий рівень екскурсій, рівень демонстрації експозицій. Особливо на дебатах вразило те, що під час воєнного стану в Подільському районі міста Києва. Могла вийти добірка маленька брошюра про досвід музею. Вона називалась так музей освіти подолу про виклики, результати перспективи. Ця збірка презентована була київським дитячим юнацьким центром туризму краєзнавства та військового патріотичного виховання, і має велику популярність. Вони подивились цю книжечку, начебто віртуально пройшлись по нашим музеям, залам музеїв в школах. Дебати в Кракові викликали у мене думку, що це цікава філософія діалогу, і її важливо використати. В шкільному музейництві, відкіль взялися дебати. Дебати виникли іще в Стародавній Греції. Сократ, який жив в 670-399 році до нашої ери, розробив методику діалогу як способу знаходження істини. Існують різні підходи та визначення до поняття дебати. В сучасному світі розглядається освітній діалог, започаткований Сократом з позиції філософії гри. Дебати як кральова інтелектуальна гра, яка має популярність і в Україні, і за кордоном. І має стати, я вважаю, для шкільного музейництва як майданчик для розвитку і вдосконалення. Дебати це перш за все діалог певну тему діалог між музеями двох закладів це реалізація, показ, можна назвати, кращий досвід, як чудеса музейництва. І трохи я хочу ознайомити з деяким. Приклад ДНЗ номер 518 Кожний куточок Києва. Має неповторну красу і свою історію. Так в Подільському районі жив художник, музикант Григорій Світлицький, в честь його названа одна із вулиць Києва на Виноградарі. На цій же вулиці знаходиться дитячий навчальний заклад номер 518 і ідея колективу була створити музей Григорія Світлицького. Музей ми тут створили, щоб кожен із малят свою історію вивчав і земляків великих знав. Гостинно відкриває вам двері наш музей. Запрошує Світлицький сьогодні всі гості. Мабуть, чи він художник, і гадки і Його картини не бачили, не знали. Сьогодні ж познайомитись чудова є нагода до краси в мистецтво поведе дорога, і, хоч минає 150 років, як Світлицький народився на Україні, та його картини живуть і понині. Як на них поглянеш, душа ж співає, бо кожна картина неповторність має, є в нього пейзажі. І різні сюжети. Є і натюрморти, А які портрети. Та не тільки не добре малювати, а ще й гарно вмів на музичних інструментах грати, на волторні, віланчи, на піаніно, а на скрипці грав, як сам в Від його нічних пейзажів не можна відвести очей. Тому митця й називають. Поетом місячних ночей мистецтво світлицького, як гарне суцвіття, житиме вічно не одне сторіччя. Старші діти. Це ШДС імені Софії Русової. Школа Садок. Софія Русова лектор педагогіка Кам'янець-Подільського Державного Українського університету і голова Національної жіночої Української Ради. До 1938 року. З 1922 року на еміграції з 1923 у фразі. Шановнучий внесок Софії Русової у розвиток Національної системи освіти 2005 року. Міністерство освіти України запровадило нагрудний знак Софія Русова. Ним нагороджують наукових, науково-педагогічних і педагогічних працівників. Зазначені успіхи у галузі шкільної та позашкільної освіти. Померла Софія Федорівна Русова 5 лютого 1940 року. В празі. Та й там, де й похована, на Ушненському цвинтарі. Колектив створений і функціонує, керуючись складовими втілення найкращих здобутків теорії практики національно патріотичного виховання української просвітительки Софії Федорівни Русової. Дебати це діалог. Це пошук істини. І коли розкриваються два. У нас заклади, вони можуть більше показати ці чудеса в даному випадку шкільного музейництва. Ми пропонуємо показати вам вперше як прем'єру, таку гру інтелектуальну, яку ми хочемо назвати дебати. Чудеса шкільного музейництва і почати це з самих маленьких це ДНЗ, дитячий навчальний заклад номер 518 і ШДС імені Софії Русови. Щиро запрошуємо вас на наш івент, на наш захід, на нову форму спілкування весною в квітні. В будиночок на контрактовій 12. Будинок дитячої творчості. Дякую за увагу!